Так, всім привіт. При нинішній сьогодні ситуації ми зробили собі автономне освітлення. От акумулятор, це один із них, в мене їх два. Підключений до кабеля. Є ось такі коробочки. Ця коробочка, вона для зарядки телефона. Ну, її дуже просто зробити. Це у нас освітлення. Там є зверху кнопочка. Можна її включити собі. Ось так. І воно буде освітлюватися. В коридорі теж проведено світло. Ось так, коробочка така стоїть на кнопочку. Звісно, все кустарно, але зато функціонує. Ось тут теж сюди лентою коробочка на кнопочку зроблена. Ось так. І у нас у ванні. Ось тут є ось така коробочка теж зробив на вкил-викил. В принципі, все елементарно, трохи кустарно, але все працює. Пізніше покажу, як в кухні.